Хочу вам сьогодні показати моїх пташечок. Я вже маю канареючку цю. Ось дивіться, як їсть гарно. Більше року часу маю. Дуже любить яблучка їсти і зелень. А це мій нерозлучник чудовий. Вже зі мною він п'ятдесят п'ять днів. Tiene cincuenta y cinco días. В сорок днів пробував літати, а в сорок три дні він вже навчився літати і літає зараз прекрасно. Молодець. Так, ти молодець, ти молодець. Так, він же зараз хоче вилізти з клітки, зараз я його випущу. В сорок дев'ять днів він вже навчився сам їсти. До речі, він вже ось сам їсть. Не видно. Ось, я вже кидала їду. Хоча я його ще кашкою трошки підгодовлюю. Зранку і ввечері я йому ще даю кашку. Хоче ось так вилазить. Ой! Ось! Оля!